Як я в'яжу коврики. Такі круги під ноги, на стільчики. Такі ось. Це маленькі заготовочки такі я поробила ось. З отаких ниток ось. Бачите, нитки такі різані з одежі. Одежі різні такі куски, які оце з чорного ось такі. Ось такі сині, чи голубе, чи яке воно. <clears throat> Оце в'яжу я такі заготовочки, а потім в'яжу такі круги. Ось. Це такі, як на стула. Бачите, такі різні кольори в мене виходять. Такі. І темненькі, і світленькі, вони такі товсті, тугі. Вони не роз... Бачите, які тугі. Я їх отак вив'язую. Це ось такий настульчик невеликий. Це трошки більшенький такий настульчик. Це такий похожий. Такі. Це на маленький такий стульчик, стілець. Такі різні кольори, які є нитки, такі роблю і коврики з таких ниток. Потім ці коврики можна куди хочеш, на стілець, на пеньочок на дворі. Оце вони такі в мене, це меншенькі такі. А це ось тут більше. Покажу вам, які є в мене. Різні-різні кольори. Це великий такий. І такий зараз покажу. Тугий-тугий. Бачите, на цій стороні в мене так, а на цій стороні такі під ноги хороші. Різні, різні коврики. Понав'язувала трошки дітям подаю, щось до себе в хатину нашому музею однесу. Такі.
Були гарні нитки, у мене вони на долівках он лежать. Другим разом покажу. А це вже з чого залишилось, з того й вив'язала. Оце таке плаття було зелененьке, а це така спідниця була коричнева. Такі різні. Це такі тугенькі коврики, такі товстенькі є, є тонші. Такі ось. Це я вам показала частину своїх ковриків, які я тут в'яжу. Тут в мене плита, воно топиться біля плити, тут мені тепленько, я сидю собі, ріжу на такі полосочки. Ось на такі полосочки, бачите, ріжу. Ну, що виходить, чи старий підодіяльник, чи яка кофтина, чи які штанці, чи колготки дитячі, дорослі. І я в'яжу, ріжу такі полоски. Якщо плотна така, не бачите, це не тягнеться, то я ріжу таку, ну, сантиметра півтора, мабуть, буде. А якщо тягнеться, товще. Це ось, бачите, товще, бо воно тягнеться, це із гамош чорних. Це ось така була кофточка тоненька, але вона не тягнеться, то я теж отакі. Просто беру, ріжу. Я не міряю їх, скільки вирізала, стільки. <clears throat> А ще в мене такий крючок. <clears throat> У мене було багато, воно лежить, куплених крючків багато, але найкращий крючок — це ось цей, якому більше, ніж мені років. Колись в мене була подруга, тетя Надя, каже, подарила Женя мені крючок. А я, каже, не можу ним в'язати. Принесла мені, каже, якщо на, подивися, ні, то викинь. Я взяла його, і коли я почала в'язати, це було моє. Бачите, як він зроблений? Он такий крючок. Він так гарно заточений, руки не ране, нічого. А це вже витерлась ручечка, бачите, я не знаю, з чого вона зроблена, старенька така ручка, але їй, ну, цьому крючку вже майже 80 років. <laughs> Ось так я такі спочатку беру Зараз покажу, як я починаю в'язати, бо мене питали дівчата, як я починаю в'язати. Нарізаю спочатку. Якщо тоненький шовк там чи що, треба сантиметрів 2 товщиною, щоб товще було. Якщо плотніша тканина, значить її вужче треба різати. І я їх зв'язую. Ось якщо підходить край, якщо я зараз покажу вам, знайду. <clears throat> О, зараз це запутало щось у мене. Це довгі, з довгого. Я зв'язую, не зшиваю, а зв'язую. Мені так, мене ось, дивіться, це лице ось виходить, а це ось виворіт. Ось, бачите, зв'язую. Отак зв'язала, воно затопчується і нормально, воно мені не мішає нічого. І ось отак. Зараз покажу, як я починаю в'язати. Ось так беру і на пальці зав'язую. Зараз покажу, як я роблю. Так. Все. Зараз покажу. Беру отак на цей палець, ось на цей, і зав'язую на два вузла. Отак. Бачите? Получилась така дірочка. Надіваю на цей палець, цей, і отак засовую і починаю в'язати. І отак я в'яжу по кругу. Підождіть, щоб вам видно було. І в'яжу по кругу. Ну, як звичайно в'яжуть. Як хочеш швидко, воно ж не, мене, як завжди, не виходить. <laughs> О. Так. В'яжу коврики, потім дітям даю. Раніше діти говорили, та для чого вони? А тепер чи на природу коли, чи на дворі дітки сідають. І так тепло. І ось у нас бесідка така на дворі. І коврики ложу в таку, ну, кажуть, як ото, <laughs> круг на круг. І кому потрібно, той бере собі. Ось, бачите, вийшло в мене отако. Перший раз я пров'язала. Це виворіт у мене виходить. Це ось у мене лице, як цвіточок. Потім хочу другий колір. Ось взяла я, це мені не потрібний. Візьму голубий. Ось. Беру, просто зв'язую.
Ось просто зв'язала на два рази. Кольори стараюсь підбирати. Це зараз вам просто показую. Ось. І тепер починаю я в'язати. Спочатку в'яжете просто так, як вам хочеться, по кругу, щоб ішло. Коли бачите, що воно дуже стягує, треба ось в одній цій роблю дві, тоді воно ж розширяється. Ну, та я зазвичай, хто в'яже, той розуміє мене. І опять ось в дірочку пров'язую. Але це спочатку так. Потім треба в'язати не в дірочку, <laughs> а там рядишком таку петелечку. Яку петельку в'язати, то потім вони получаються плотні такі. А якщо в дірочку, вони будуть декілька разів їх постирати, і тоді вже вони стають не, ну, як рвуться чи що. Ось зараз обірву цю нитку. І ось зараз вам покажу далі. Зараз я ось пройду круг. <clears throat> О. І покажу, як я далі що роблю. За вечір я можу, є настрій, 3-4 круга зв'язати. Якщо нема настрою, заготовочки пороблю. І отак в мене ось виходить. О. О, моток покотився. І ось перший раз це я пров'язала так. Отак підтягуєте і дивіться, що виходить. Получається така квіточка. Можете, скільки вам хочеться такого синього, голубого, стільки в'яжете. Не хочете, берете другий колір, прив'язуєте і так далі в'яжете. А тільки другий раз, як в'яжете вже, дивіться, ось тут. Отут петелечка така. Ось зараз покажу. Воно, бачите, воно, дірка. Але треба не коло дірки. Зараз, як щоб видно було, треба не в оцю дірку, ось, бачите, дірка, а отуди в дірку і у петлю в оцю. Як в оцю петлю, бачите, засунеш, отак, і висунеш нитку. Отак. О, вона тоді плотно, бачите? О, отут. Не в оцю дірку, ось рядом, а отут, де коло дірки, оця петля, там така тугенька ця. І коли отак протягнете, получається, бачите, отак.
І отак я проводжу вечора, дивлюсь кіно, а сама в'яжу. Мені подобається так в'язати. Але ці такі коврики, вони скрізь. І на порозі можна кинути, і на дворі, і в бесідки, і на лавочки, і на пеньочку. А як на природу, то ще нужніші. В машині на сідушку можна. Якщо є гарні такі, що можна вирізати речі, можна гарно вив'язати на кресло. А чому б і ні? У нас як в селі, то воно такі коврики дуже подобаються мені. Так от, кому що, хто нічого не зрозумів, питайте, розкажу. Ще зніму раз ролик, може, я неправильно зняла. І отак я в'яжу коврик. Ця ось нитка, оця синя, вона дуже така плотна. От нею вже важкувато в'язати. Але коврик гарний виходить, бо плотний. А нитки, які м'якіші, бачите, і от такий в мене коврик виходить ось. Це ось порізала такі були юбка, шорти. Оце. Я їх, але вони були малі на мене, я їх порізала ось, і оце в мене такий коврик. Тепер буду далі думати, яким в'язати. Дякую, що мене дивилися. Кому цікаво, щоб я розповіла, запитуйте. Пока-пока.